Всіх вітаю, друзі. вісімнадцяте березня, вечір. Вже, е, до речі, закінчилася телефонна розмова Трампа і Путіна, яка тривала майже дві години. І ось зараз я вам розкажу, про що вони договорилися. За стільки часу можна було би поговорити про все. Дві години, дві людини говорили, там, і, мабуть, я не знаю, про що вони. І про Україну, і про Ізраїль, і про все вони говорили, і про що мир має бути, а коли він буде, ну... Цитую підсумки цього телефон, цієї телефонної розмови. Трамп і Путін погодилися, що рух до миру почнеться з енергетичного та інфраструктурного припинення вогню, а також технічних переговорів щодо впровадження морського перемир'я в Чорному морі. Переговори щодо впровадження перемир'я в Україні розпочнуться негайно на Близькому Сході. Тобто на Близькому Сході буде зустріч Путіна і Трампа, можливо, України, Зеленського, і вони будуть вже тоді вже домовлятися про зупинку війни, про мир. Ну, але також, що сказав Путін для Трампа, цитую. Путін заявив Трампу про необхідність зупинити мобілізацію в Україні і переозброєння В С У в разі припинення вогню. Ключовою умовою для недопущення ескалації мають стати повне, підкреслюю, повне припинення іноземної військової допомоги та надання розвідінформації від Америки Києву. Тобто це все припиняється, розвіддані припиняються нам, військова допомога припиняється, мобілізація зупиняється. Тоді тільки буде шлях до миру, аж тоді шлях буде до миру. Це така телефонна розмова була між двома, між двома лідерами. І ще вони багато говорили, там договорилися вже і хокей грати в Росії, що Америка з Росією будуть хокей грати. Ну, понятно, хто такий Трамп, і зрозуміло, що він грає під дудку Путіна. Але це все добре. Тим часом Росія запустила по Україні ударні Б П Л А. Наразі. От такі, друзі, будемо чекати переговорів на Близькому Сході. Телефонна розмова двох бобіків просто про Б, М, В, Г, ага, окей, ага, добре, все, давай, братан, пока. Все. Ой, Боже, Боже, захисти Україну, дай нам сили.